Сьогодні з самого ранку виїзд з міста у бік Кіровограда перекрито. Дорогу перегородила толпа мітингарів. Це працівники заводу «Констар». Свого обурення люди не приховують. Кажуть, вже півтора роки вони без заробітної платні. Та й працювати, стверджують, доводиться в нелюдських умовах.
Я на третьей группе, вот, после инфаркта. Лекарства купить не за что. 18 месяцев задолженность. Все обещают, обещают нам, а денег так и не дают. Работать работай. В цехах вообще неотапливаемо. Минус 5 в цехе. Работай при минус 5.
Навіть ті, хто з підприємства звільнився чи вийшов на пенсію, розрахунку досі не отримали.
Вот человек уволенный, она уже второй год, 2 года.
Уволенная уже. Второй год. Да, 2 года 4 февраля.
Второй год.
Зарплаты нет, то есть расчетных нет.
Даже умершим расчеты не дают. Люди болеют, болеют, не за что лечиться и умирают. Это как называть?
Человек умер и лежал, сколько он лежал? Наверное, неделю.
Это ты за каждой сигаретой?
Нет, в 105-м цехе.
А, 105-м.
И Не давали ему деньги, не за что было похоронить работника завода.
Не за что похоронить.
Голова профкому «Констару» каже, у 2014 році на підприємстві розпочали процедуру санації, аби врятуватися від банкрутства. Керівником процедури призначили діючого гендиректора. Роком пізніше через невиплату працівникам грошей відкрили кримінальне провадження. Аж раптом виникла юридична колізія.
С апреля 2015 года возбуждено уголовное дело за невыплату зарплаты работникам завода. Досудовое провадження тянется до сих пор, потому что парадокс. Человек, который не выплачивает нам заработную плату, в связи с тем, что он является руководителем санации, его нельзя привлечь к уголовной ответственности.
Працівники твердять, куди не звертались, у допомозі їм відмовляли, тому й вдалися до протесту. На трасі Кривий Ріг-Кропивницький за лічені хвилини утворився затор на кількасот метрів. Випадкові його заручники до такого волевиявлення поставилися по-різному.
Люди требуют свое, что мы можем сказать.
Нет, ну а то, что вы проехать не можете, вас как бы устраивает все?
Меня не устраивает ничего вообще. Я разворачиваюсь и еду обратно.
За что ты за беспредел? Куда я буду ехать? Вы с такими деньги не получите, вас всех расстрелять.
Зарадити ситуації намагаються патрульні поліцейські, однак найсміливіші беруть живий паркан штурмом. За годину мітингу ніхто з керівників підприємства до людей так і не вийшов. Щоправда, передали лист від розпорядника майна. У ньому запропонували зібратися на нараду щодо вирішення проблеми. Обстановку це не розрядило. Працівники кажуть, якщо ситуація не зміниться, дорогу блокуватимуть знову і вже на триваліший час. Всеволод Прокоф'єв, Микита Бабенко, програма «Місто».